Volvo – це круте авто, але коли воно ще електричне, м, це неймовірно. Зустрічайте, друзі, це Volvo X C сорок Recharge. дві тисячі двадцять другого року випуску, вісімдесят кіловат батарея та повний привід, чотириста кінських сил. Це фурор. Давайте в салон, там ще цікавіше. В салоні все дуже якісно і практично. Алькантара, екошкіра, мультимедіа. Тут також все цифрове. Про асистенти навіть казати не буду, їх тут дуже багато. Преміалка аудіо від Harman Kardon, пам'ять водійського с-, е, сидіння, великий панорамний дах та ще багато-багато іншого. І вона отримує оновлення по повітрю. Камери кругового огляду, парктроніки по колу, сліпі зони та ще багато-багато крутезних асистентів, котрі, а, роблять ваші поїздки на цьому авто комфортними та безпечними. Розумовська тридцять чотири, компанія «Твоє авто», і цей Volvo X C сорок буде саме твоє авто.